Чарльз Стросс. Ачелерандо. Ачелерандо, щораз скоріше, ніби говорять одне одному персонажі цього непересічного науково-фантастичного роману единбуржця Чарльза Стросса. Про що ж ця книга? Батько, донька та онук – це три покоління однієї сім'ї, і вони стають учасниками появи постлюдського суспільства у природному для нього середовищі технологічної сингулярності. За химерним та витіюватим сюжетом книги захована справжня енциклопедія фантастичних ідей та концептів межі століть. Юридичні права віртуальних клонів, штучний інтелект у домашніх іграшках, економіка інтернет-ботів, сфери Дайсона, демонтаж поясу астероїдів, гірничі роботи на газових гігантах і найголовніше – політ до зірок у пошуках позаземного інтелекту. Все це лише дрібка того, з чим доводиться мати справу спантеличеним від постлюдського суспільства персонажам роману, людям і не тільки. Зустрічайте! Лауреат премії «Локус-2006», номінант із коротких списків «Г'юґо-2006», «Неб'юли-2003», іменних премій Артура Кларка та Джона Кемпбелла (2006). Повноцінний дебют українською мовою. Чарльз Стросс. Ачелерандо. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.